Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку, доброго ранку, хорошенькі, вітаємо вас, вітаємо, будемо смачно снідати прямо зараз.
Валентина Хамайко.
Рада вас бачити. Ви такі
Навзаєм.
Навзаєм.
красиві, сонячні.
Навзаєм.
Є.
Ви знаєте, у нас сьогодні буде дуже смачний, такий поживний білковий сніданок.
Угу.
Я люблю зранку снідати яйцями, бо воно насправді насичує, дає легкість і там дуже багато поживних речовин. А ще якщо це яйця пашот і жовток всередині м'який, то це максимально корисно. Сьогодні ми будемо вчитися їх правильно готувати.
Хтось відкладає яйця, хтось з них щось готує. Така справедливість життя.
Так, абсолютно вірно.
Так.
Тому, дивіться, щоб прискорити всі процеси, частково у нас вже рецепт готовий, частково ми будемо готувати тут в студії. Я зараз прогріваю пательню, тут буде у нас прогріватися шпинат.
Так.
Угу.
Далі ви бачите, що є у нас така кастрюля з водою. Її обов'язково потрібно підсолити, бо тут ми будемо готувати яйця пашот. Якщо ви дуже переживаєте, що раптом у вас щось не вийде, то можна сюди навіть столову ложку оцту. Для чого потрібна сіль і оцет, коли ми готуємо яйця пашот?
Угу. Угу.
Згуртовують білок.
Угу.
Так, білок швидше буде так, ну, згуртовуватися, і яйця будуть триматися купки. Але я ж хочу, щоб вам сьогодні було супер смачно.
Але.
Тому наш сьогоднішній сніданок складається з декількох етапів. Я прошу зараз вас подивитися на екран і подивитися інгредієнти. У нас спочатку готується спеціальна така подушка, дуже схожа на йоркширський пудинг. Це суміш яєць, це суміш борошна, це суміш молока.
Угу.
Туди ще можна додати невелику кількість спецій, наприклад, зелену цибульку, і по можливості, якщо є, можна ще зверху притрусити пармезаном.
Угу.
Суміш готується легко в блендер або просто вінчиком. Все змішали потрібну кількість інгредієнтів і виливаємо секрет в розігріту добре форму, керамічну або металеву.
Отак.
І ставимо запікати в духовку. Через 15-20 хвилин подивіться, яку красу ми вже можемо вийняти з духовки.
Друзі, зараз буде екшен. Я вам скажу чесно, скільки вже такий досвід на кухні, Валю, але на тебе зараз вся надія країни і великої частини світу дивиться сніданок з 1+1. У мене не виходить яйця пашот. Вообще.
Ой-ой-ой.
Ніяк. От просто. Зараз ми бачимо, дістала ти у нас основу для сьогоднішньої страви.
Так, те, що я розповідала в теорії, коли ти збиваєш в блендері, швидесенько в розігріту керамічну або металеву форму і в духовку. От 15 хвилин і вже такі аромати, від яких ви тут...
Пішта. Я не міг читати новини.
Угу.
Ой, я вже це знаю.
Слухай, і от зараз просто буде екшен. Друзі, хто не вміє готувати яйця пашот, Валентина Хамайко зараз в прямому ефірі покаже, як це, виявляється, легко зробити. Але тут має бути певна технологія.
Так, це зовсім не складно. Ми говоримо про яйця, але кладу я сюди шпінат. Просто маю вам зараз цю секунду розказати.
Я заохочую, анонсую.
Так, шпинат краще прогріти. Якщо у вас є вдома, наприклад, вершки, можна сюди додати. Сюди до шпинату можна додати чесничинку, це буде смачно.
А дивіться, як він пропадає зараз.
Якщо є крем-сир, теж можна додати крем-сир. Це все буде смачно. Але це та кількість необхідна зелені, яку потрібно з'їдати, щоб ваш кишківник правильно працював. Тут велика кількість мікроелементів, але
І найголовніше, тут білка стільки, скільки вам треба для денної норми. От в такій кількості. Білок рослинний, в шпинаті.
і заліза, і вітамінів. Одним словом, шпинат він дуже корисний. Але його дійсно треба ось так трішки термічній обробці обдати, щоб він був дуже-дуже м'який і дуже смачний саме в нашому омлеті. Але переходимо до лайфхаку з яйцями пашот.
Давай.
У нас є коротке відео.
Чекай.
Я пропоную його подивитися, а потім цей лайфхак будемо перевіряти.
Давай. Let's go. Ано, о. Бачимо.
2 хвилини.
А, значить, дивіться, для чого у нас маленький дуршлаг?
Побачив? Угу.
Для того, щоб рідкий білок стік, щоб не було цих шмарклів. Я перепрошую, не то слово, але менше з тим, воно так і є. Воно не потрібне. А пружний білок залишився навколо жовтка.
Абсолютно вірно. Тому давай будемо твоїми руками це робити.
Ти впевнена?
Розбивати. Я впевнена, ти ж хочеш навчитися. Я вмію робити, і для мене готувати яйця пашот – це дуже комфортно і дуже зручно.
Добре. Так.
Знизу тут.
Найголовніше, щоб жовток у вас цілий залишився. Опа! Далі. Ви бачите?
Все.
Ану, Олежка, подивись оцю всередину. Бачите? Рідкий білок, він стікає, він нам не потрібний. А пружний білок залишається. Далі що?
Наступний лайфхак. Ми закручуємо воду ось тут в кастрюлі. Для чого це потрібно? Для того, щоб у нас знову ж таки яйце трималося зсередини, і якщо ми одразу готуємо декілька яєць пашот, щоб вони рухалися і ніде там нічого не прилипло. І тобі, Руслан, потрібно в оцю воронку, яка всередині, викласти яйце.
Що робити? Давай.
Несем, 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 і сюди у воронку. Хоп, швидесенько. Ну-ну-ну, швиденько. І воно закручується, закручується. <clears throat> Тільки це треба робити швидким рухом. Не повільно дивитися, як воно сповзає. Рустік, а трішки впевненіше. Вжик і все. У тебе такі не виходять яйця пашот.
У мене виходять яйця інші, але...
Тихенько, тихенько, тихенько. Дай йому спокій.
Ні, чекай.
Ну, але ж можна і без ситочка, правильно,
Дивись,
Давайте виберемо це, наступне зробимо.
Валю?
ми зробимо це.
Да?
Зачекай хвильку, дай йому схопити. Ну не бісися.
Я розстроєний, все, я не можу. От не давайте мені те, що я не вмію робити.
Не бісися, все добре. Знаєш, що ти зможеш? Викладай шпинат ось сюди.
Оце я можу. Дякую.
Молодець. Тут дійсно є...
Але ні, чого, непогано яєчко плаває.
Та нормально, все буде з ним добре. Тут головне, щоб все яйце <laughs> Люди не можуть заспокоїтись. Щоб все яйце одночасно булькнуло в гарячу воду. І тоді воно швиденько раз і схопилося в цей мішечок. Ти молодець.
Я булькнув емоційно.
Шпінатом ти дружиш.
А ти завжди з ситом робиш чи і без сита теж робиш?
Ні, я і без сити роблю, відверто.
Ну, от я теж без сита, так.
Але це для того, щоб ось цього...
Я розумію, але бачиш, що ти так, я без сита роблю.
Ти теж багато? Тут і так не вийшло.
Диви, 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 диви.
Бо ситом теж щось не дуже.
Все чудово.
Все гарно, ти молодець.
Все, давай. Виймай. А що,
Все
Ні, ще не виймать, йому ще
молодець?
красиво.
треба трошки похопитися, ще
Ні, має бути технологія все одно.
Ага.
треба трошки... Дивись, для таких випадків, щоб все вийшло. Я то сьогодні його ще раз тут проекспериментую, зроблю, але не хочу нашу випускаючу групу нервувати. Ми ж то розуміли, що всяке може бути.
Ну, звісно.
Яйця пашот, до речі, це теж лайфхак, можна приготувати заздалегідь і покласти в холодильник.
О! <laughs> Спасибі адміністратору. А.
Насправді, щоб потім зранку менше економити час, а ми знаємо, мама, як нам важлива кожна хвилинка зранку, щоб і на себе трішки залишилося.
Так.
Тому їх можна декілька приготувати заздалегідь, а потім кинути буквально на хвильку буквально кинути в теплу воду, щоб вони прогрілися, і далі викладати вже на наш шпинат, відповідно. Це просто лайфхак ранковий. Але той, який ми сьогодні показували, він дієвий і він робочий. І це означає, що ось так, готуючи яйця пашот в луночку, ви можете спокійно все зробити. А ось так ви можете зекономити час зранку, якщо приготуєте, наприклад, заздалегідь. Зранку просто прогріли і все для родини ви можете подавати смачний запечений, ось такий сирний, гарячий він тут.
Які красиві, які акуратні яйця.
І давайте вже так в центр. Дивіться. І все, ваш сніданок готовий. Трішки свіжих овочів. І тут оця подушечка, велика кількість зелені, все максимально корисне. І ви можете смакувати зранку, готуючи страву десь за хвилин 15-20. У вас все буде готове і родина буде щасливою. А з тобою ми ще попрацюємо. Ще ми навчимо з тобою готувати яйця пашот.
Спасибі тобі, Валю, за цей атракціон. Валя Хамайко, дякую тобі.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.